Привіт, привіт! Спочатку я тобі пропоную пограти в гру «Транспорт».
Дидактична гра «Транспорт». Транспорт служить для пересування по землі, воді, повітрі. І в залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, водний, повітряний. І так, до якого виду транспорту відноситься корабель? Це водний вид транспорту. Літак. Це повітряний вид транспорту. Трамвай. Це наземний вид. Човен. Це водний вид. Машина. Це наземний вид. Потяг.
То які ти види транспорту запам'ятав? Молодчинка, це повітряний, наземний та водний. А зараз послухай загадку. Є великий, є малий, вантажний, легковий, п'є бензин, як молоко, бігає далеко. Як ти гадаєш, що це? Вірно, це машини. А які бувають машини, ти пам'ятаєш? Так, це в нас вантажна машина, а це легкова. Давай згадаємо, з яких частин складається машина. Кабіна, кузов і колеса. Як ти гадаєш, без чого машина не зможе їздити? Вірно, без колес. Ось ця вантажівка, дітки, привезла нам малюнки. Яскраві, різнокольорові. Зараз ми з тобою їх розглянемо. Чого не вистачає в наших малюнках, як ти гадаєш? Так, вірно, не вистачає колес. Що ми можемо зробити, щоб наша машина змогла поїхати? Як ти гадаєш? Вірно, ти зможеш намалювати колесо. Ось ми цим зараз і займемося. У мене є вода, серветка, гуаш, але малювати ми будемо не пензликом, а ватними паличками.
Візьмемо червону машину. Спочатку я водичку макаю. Колеса у нас чорного кольору. Спочатку ми малюємо зовнішню сторону колеса і серединку. Знову зовнішню сторону колеса і серединку. Якщо тобі важко буде намалювати колесо зразу ватною паличкою, можеш намалювати карандашем. Ось яка у нас гарна з'явилася машина. І в неї вже всі є деталі. Ця машина може відправитись в веселу подорож. До побачення! Можеш прислати мені малюнок машини.